Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етеру стало відкриття виставки у музеї-квартирі художника Григорія Синиці під назвою «Мистецтво традиції». Захід був присвячений Всеукраїнському дню працівників культури та метрів народної творчості. Більш детально про саму виставку наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо з Анастасією Ярошевич. Радий вітати вас.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з ідеї та концепції цієї виставки. Якими вони були?
Взагалі ця виставка в нас існує не один рік, вона регулярна, щорічна. Ідея глибоко пов'язана з традиціями нашого музею, тому що сам Григорій Іванович, чий музей ми представляємо, дуже багато допомагав народним художникам, народним майстрам. Саме завдяки йому ми знаємо, наприклад, творчість Ганни Собачко. Він повернув до нас Марію Приймаченко, яка була вислана з України. От. І він намагався показати, що народні художники так само мають право виставлятися на рівні з професійними художниками. Тому ми, як музей-квартира Григорія Івановича, намагаємося продовжити цю традицію. Цього року виставка відрізняється від попередніх тим, що ми дали можливість не лише криворізьким майстрам, а майстрам з усієї України прийняти участь. Було достатньо багато заявок, і ми зібрали цікаву виставку цього року.
А скільки робіт представлено на цій виставці цьогоріч?
Цьогоріч для нашого невеликого музею, невеликого приміщення це надзвичайна кількість, це 50 творів.
50 творів. Як відбирали? Ви от сказали, що ви було дуже багато запитів, так, на участь у цій виставці. Як проходив відбір?
Ну, по-перше, ми музей, ми не галерея, ми не можемо собі дозволити виставляти якісь різнопланові твори, які не відповідні темі і взагалі роботі нашого філіалу. Тому у нас було положення, і кожен з учасників, хто бажав, міг надіслати до 5 фотографій своїх творів, і ми відбирали. Ми відбирали не лише за якістю, але й для того, щоб створити цікаву і красиву експозицію, тому що приміщення маленьке, і від деяких хороших навіть робіт доводилося відмовлятися, тому що подібні твори вже надійшли до нас.
Крім того, хотілося все ж таки представити дійсно народну творчість, тому що в нас трішки виникає проблема, що не всі розуміють, що окремо існує мистецтво наївне, існує професійне мистецтво, існує народне мистецтво. Тобто не все, що надсилали, воно входить у це поняття.
Було народне.
Все ж таки народна творчість – це зв'язок віків, навіть з прадавнього до християнського мистецтва, до сьогодні. Це певний стрижень в кожному виді, і ми не маємо це порушувати. Якщо немає цієї традиційності, воно дійсно розвивається, але коли втрачає основу, то це вже щось інше, якийсь інший вид творчості, але не народне мистецтво. А ми саме народних художників збирали, тому відбір був непростий. Доводилося деяким відмовляти, але таке життя.
<laughs> Чудово. Пані Анастасія, виставка присвячена Дню працівникам культури, так? І як ви бачите розвиток культурної сфери в Україні от, у умовах наших реалій, в яких ми зараз живемо?
Я думаю, що розвиток культури і саме народного мистецтва надважливі сьогодні, тому що як українською мовою має володіти кожен, так і кожен має розуміти своє коріння, розуміти, чим наша культура відрізняється від будь-якої іншої культури, пишатися цим. І саме традиційність оцю ми маємо зберігти. Тому що трішки, скільки років існує виставка, в нас жодного разу, наприклад, не брали участь керамісти. Керамісти чудові є, але запросити, наприклад, керамістів тих самих зі Львова – це складно, тому що поштою пересилати крихкі такі речі, ми не можемо собі дозволити, не хочеться псувати це все. В Кривому Розі чомусь жоден майстер не виявив такого бажання якісь свої керамічні твори надати. Чи в нас така є проблема, якісь складнощі в плані цього мистецтва? Те саме з обробкою, наприклад, деревини, металу – це рідкість. Вишивка, навіть от ми запрошували Ларису Федорівну Кравченко, вона займається вишивкою багато років, і навіть вона підтвердила те, що сьогодні традиції вишивання, вони втрачаються, тому що навіть оце розуміння червоний, чорний колір в рушниках, там, вишиванках, це все ж таки нав'язана річ радянською добою. До того вишивали, були в нас інші кольори, це був синій і червоний, вишивали скоріше гладдю, ніж хрестиком, і ці всі речі втрачаються. А от Лариса Федорівна навіть пропонує, що вона безкоштовно може приймати хоч хлопців, хоч дівчат, хоч молодих, хоч поважного віку людей, аби навчити цьому видові мистецтва. І дуже б хотілося, щоб люди відгукнулися, дуже б хотілося, щоб зберігалася традиція. Новаторство – це добре, але треба стояти на якомусь міцному ґрунті.
Так, і от, до речі, про молодь. Як виставка «Мистецтво традиції» може вплинути на публіку і, зокрема, на молодь?
Ну, ми радіємо, що цього разу у нас взагалі було дуже багато відвідувачів, дуже багато людей прийшло на відкриття виставки. Після відкриття приходили, це були молоді люди, навіть майстри, які брали участь, вони є викладачами в наших мистецьких закладах, вони привели своїх учнів, і діти, молодь, вони були зацікавлені, вони роздивлялися ці речі, вони слухали, наприклад, чому не можна носити вишиванки, вишиті маками, вони цього не знали. Є багато речей, які варто знати, тому що зараз популярно носити і вбирати вишиванку, але ти не знаєш, ну, можливо, якусь біду можна на себе накликати, якщо вдягнути щось не те. То я думаю, в принципі, молодь тягнеться до цього, і майстер-класи проводяться з народної творчості, але хотілося б, щоб в складніші якісь такі види йшли, тому що розпис, ну, це простіше, наприклад, ніж там ковальство, ніж робота з деревиною. Ті самі писанки поширено роблять, ляльки-мотанки, але хочеться, щоб цей діапазон розширювався і саме в нашому місті.
Так, а яким ви бачите майбутнє народного мистецтва в Україні?
Ну, я бачу його чудовим, тому що дуже багато, буквально місяць тому я повернулася з арт-резиденції на Вінниччині, вони там відроджують кераміку, керамічне мистецтво. Наскільки багато було людей, які приїхали, яких запросили для цього, вони виграли грант на велику суму від культурного фонду. І те, що вони зробили, ну, це великий крок, це навіть подвиг в таких умовах. І дуже багато розвитку народного мистецтва йде на Західній Україні, це чудово, в центральній частині. І хотілося б, щоб в нас на Криворіжжі це все було. Майстри працюють, так, все прекрасно, але хотілося б все-таки відродження, відродження забутого.
А що, на вашу думку, призупиняє цей розвиток народного мистецтва в Кривому Розі?
Я думаю, що просто люди чомусь, ну це таке віяння, мабуть, сучасного мистецтва, хочеться якогось новаторства, але не знаючи своєї історії, не побудуєш нового. Можливо, треба поїхати по селах, треба шукати якихось старожилів, які знають оці техніки. Треба співпрацювати з іншими містами, де йде подібне відродження, і запрошувати їх сюди, робити майстер-класи не лише між собою в якомусь осередку своєму, а з усіма, з усією країною працювати.
Ну, я думаю, що от подібні виставки, вони саме і сприяють, так, розвитку народного мистецтва.
Ну, ми цього року запросили, я запросила і тих, з ким познайомилася, нових людей з Західної України, з Хмельниччини. Дуже цікаві витинанки навіть з Польщі, правда, харків'янка Наталя Денисенко надіслала, з Києва так само були, з Дніпра, з Косова, з Луцька. Хочеться, щоб наші майстри порівняли себе і їх. Я не кажу, що хтось кращий, хтось гірший, але кожен працює по-своєму і можна в інших брати якісь ідеї для себе.
Ну, тобто, як то кажуть, все зрівнюється в порівнянні, так? Дізнається в порівнянні.
Ну, коли ми почали запрошувати от людей з інших міст, то виставки виявляються цікавішими. Тому що кожен дивиться по-іншому, кожен сприймає по-іншому, а народне мистецтво дуже ще впливає, ну і взагалі на художника дуже впливає, в якому ти середовищі живеш. Я не кажу там місто це чи село, а, наприклад, горний регіон і степовий. Це інше сприйняття кольору, інше сприйняття форми. І треба якось і це для себе брати, знахідки. Вони наші, а ми їхні.
І найголовніше, давайте ми в кінці скажемо, скільки ще буде тривати виставка, так? Чи можна до неї ще потрапити? І з котрої до котрої?
Сподіваюсь, що якщо все буде добре, то виставка триватиме до кінця року, тобто до Нового року. Ми працюємо з 10 до 5 для відвідувачів усі дні, окрім п'ятниці та суботи.
Тобто до кінця року ще всі бажаючі можуть відвідати.
Бажано, якщо хочеться потрапити на екскурсію, то записуватися.
Чудово. Ну що ж, я думаю, що сьогоднішня наша розмова зацікавила наших глядачів і обов'язково люди відвідають вашу виставку. А я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії і про те, що ми більш з вами розкрили тему саме народного мистецтва, яке, як ви правильно сказали, ми не повинні забувати. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про виставку «Мистецтво традиції». В гостях у нас була Анастасія Ярошевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.